Я звернула увагу, що сьогодні така дуже весела кінцівка сьогодні тренування була, і особливо там вирізнявся Жора Бущан. Все-таки душа команди він, так?
Да, він повернувся, скучив за хлопцями, за командою. Да, заруба була. Вирішували по пенальті, хто кубок візьме.
А кубок де? Який був кубок, власне?
Кубок це фото.
А, фото.
Фото і сором іншої команди, яка програла.
2 тижні підготовки, 2 тижні пов'язані з паузами на збірній. Над чим працювали, що відпрацьовували, на чому акцентували увагу?
Готувалися до «Шахтаря», звісно. Грали товариську гру з «Колосом». Гарний суперник, вже це традиція з ними грати. Ну, ми з ними вже зіграли в чемпіонаті, тому спокійно граємо. І гарний спаринг, добре пограли, нагрузилися і ті дні до гри, і зараз у нас от сьогодні був день такої нагрузки. Тому готуємося до «Шахтаря», покаже гра, як ми підготувалися.
По суті, з «Колосом» ми вже зіграли 3 поєдинки, та один в чемпіонаті <laughs> і два спаринги. А чому, власне, «Колос»? Чому вибираєте саме цього суперника?
Близько до нас, вже зіграли в чемпіонаті, тому можемо не хвилюватися, що будемо грати там через місяць, через тиждень. Тому зручно, їм зручно, і нам зручно, і гарна команда.
Щось нове можна побачити на тлі одного і того самого суперника?
Ми своє відпрацьовуємо, вони своє. В принципі, «Колос» грає так, як і більшість команд в Україні, 4-4-2 на оборону, на атаку 4-3-3, тому, в принципі, стандартна ситуація.
Перша за довгий час, напевно, команда в повному складі повернулася не лише збірники з національної збірної, але ще й збірники з Чилі, з чемпіонату світу, так?
Всі повернулися і да, все добре.
Якщо кілька слів про виступ збірної Ю-20, Як можете оцінити? Я ж впевнена, що ви передивилися всі поєдинки. Могла ця збірна досягти більшого?
Могла 100%, але ж жереб не дуже для нас такий хороший був, тому що, ну, пройти групу, зайняти перше місце, це вже, я вважаю, що це, ну, не можна сказати прям успіх, але вже можна сказати, що вдалий виступ, тому що зайняти перше місце, але в 1/8 такий жреб іспанці, хоч вони там і в складі, я так вперше, напевно, так побачив склад Іспанії, і навіть я, який знаю всіх футболістів, і там особо нікого не знав, тому що провідних нікого не відпустили, котрі грають в Ла Лізі. Але коли дивишся іспанців, навіть в такому складі, розумієш, що це дуже високий рівень. Прикро, що такий жереб. По грі, в принципі, я думаю, що більше заслуговували іспанці на прохід, але якщо попався хтось інший, то може можна було замахнути щось більше. Але так, і не можна сказати, що коли вилітає команда в 1/8, що прям це успіх, але я вважаю, що добре представили Україну на такому форумі.
Що привезла вам компанія з Чилі? Щось привезла?
Нічого, <laughs> ні, щось я не бачу нічого.
Нічого? Ніякого сувенірчика? <laughs> Треба їх запитати. Кілька слів про національну збірну. Знаєте, після 6 очок, які здобула ця команда в жовтневі поєдинки, вже заговорили, знаєте, про те, що, можливо, зазіхнутися варто і на перше місце.
Такі короткі змагання, 4 команди всього і 6 ігор. Тому дійсно зараз обіграємо Францію, Ісландію і займемо перше місце. Ну, це жарти, Францію, я думаю, це, ну, складно буде. Але за друге місце ці дві перемоги дуже допомогли і зразу ж і інший настрій. Після тих ігор все пропало, як завжди, в принципі, в футболі. Поразка, все погано. Зараз дві перемоги і все добре. В принципі, найголовніше на такому рівні – це результат. В принципі, скрізь головне – це результат. А тому це найголовніше, дві перемоги, і я вважаю, дві непогані гри по якості.
Після поєдинку з Азербайджаном Сергій Ребров якось так сказав, що я замінив Гуцуляка через втому і травму.
На жаль, Пошкодження невеличке, але не будемо розкривати всіх карт, але так і є. Да. Сьогодні, як ви бачили, він не тренувався.
Олексій Гуцуляк феєрив за збірну. Очікуємо, що перенесе оцю феєрію тепер на клубний рівень.
Да, треба переносити на Полісся. Дуже раді за нього і за всіх наших хлопців, які представляють Україну. І дійсно у нього зараз, там, я побачив статистику, він вже і по голах перегнав і Судакова, і Мудрика, котрі вже, мабуть, так все життя грають у збірній, а Гуцуляк 12 матчів, 4 голи. Дуже, дуже класна статистика за національну збірну. Ми дуже раді. Круто.
Поєдинок із «Шахтарем» – це якийсь особливий поєдинок, чи це один із багатьох?
Ну, не знаю, в принципі, один із багатьох, але це «Шахтар». Це, я вважаю, по складу, по рівню, це найкраща наша команда в нашому чемпіонаті, тому це буде дуже цікаво. Ми не звертаємо увагу, що там з ЛНЗ цей результат. Дійсно, ЛНЗ переміг дуже впевнено «Шахтар», але це ж ми розуміємо, що це «Шахтар», і дуже серйозно готуємось. Вони як-ніяк на першому місці. Ми бачимо турнірне становище між першим і сьомим місцем 3 очки. Дуже круто, дуже цікаво, але це теж тиск такий, але це круто. На такому рівні це круто, коли є тиск, це відповідальність у нас, у хлопців, у всіх перед своїми вболівальниками. Я думаю, буде дуже класний матч. Ми сподіваємось на гарний результат, звісно ж таки, але все покаже гра.
Що буде визначальним у цьому поєдинку?
Все. Все, тому що любий аспект, і стандарти, і оборона, і атака, і перехідні фази, і це все важливо, і це в будь-якому матчі, тому не можна так сказати. Єдине, що ясно, що «Шахтар» індивідуально гравці, найсильніша в Україні. Тому це гра один в один, це єдиноборство, яке буде на кожному клаптику поля. Треба їх вигравати, треба грати сміливо, нахабно, навіть я так скажу. Але, в принципі, те, що я сказав, ми намагаємось робити в кожній грі.
Ще хотіла би запитати про Бориса Крушинського, в яких він кондиціях і у вас додалося варіативності, так?
Да, додалось, ми дуже раді, що Боря повернувся. У нього складна травма була, сухожилля, це не м'яз, тому це треба дуже ретельно підводити його. Але не можна сказати, що він в дуже хороших кондиціях, тому що він, в принципі, в загальній групі тренується цей тиждень і той, так ми його підключали. В принципі, там, можна сказати, 3-4 дні. Але він з нами, це найголовніше, і я думаю, він молодий хлопець, йому багато часу для набору форми не треба, тому я думаю, що він нам допоможе в наступних матчах.
Вітаю з дебютом за збірну України. Привітала сьогодні перед тренуванням і команда. Сильно били, чесно.
Сильно.
Хто найдужче?
Да, я не бачив. Ну, я думаю, що воротарі в них сильна рука, то я думаю, що вони сильніше всіх були.
Ми можемо скинути потім відео, щоб ти проаналізував і потім, хто бив сильніше, я маю на увазі.
Та я думаю, що там всі прикладались.
Ви хочете почути твоє враження? Вперше побував в таборі національної збірної. Яка вона зсередини, ця збірна?
Звичайно, топ-рівень. Я думаю, будь-який футболіст мріє потрапити в національну збірну. І коли ти потрапляєш, ну, ти щасливий, тим паче, коли ще ви виграєте дві гри з двох, ну, звичайно, гарний настрій. Ти знаходишся з кращими футболістами.
Що тебе вразило найбільше? От що такого здивувало, можливо?
Ну, напевно, підтримка вболівальників, тобто навіть на виїзних матчах, тому що, ну, можна сказати, що в Польщі це теж виїзний матч, якби офіційно він домашній, але це не наша країна. Але завжди, от, що в Ісландії, що в Польщі було багато наших вболівальників, і люди дуже вболівали, переживали за нас. Ну, тобто чувствувалася така підтримка.
Ти очікував, власне, от десь, що ти саме проти Ісландії дебютуєш? Внутрішньо. Була якась інтуїція, щось підказувала?
Ну, в принципі, так. Ну, думав, що вийду. Наскільки не знав.
Згадай той момент, до тебе підходять і кажуть, там, розминайся, одягайся, виходь.
Та ну, тоді рахунок був нічийний, і, ну, ми як швидше намагались переодітися, якраз коли вже стояли, чекали, щоб м'яч вийшов вийти на поле, забив Калюжний, і вже виходилось якось легше.
За ці хвилини, що тобі дали пограти, Що можна встигнути зробити? Чи можна показати себе наповну за ці хвилини?
Ну, можна, але я думаю, не в тому матчі, бо, скажімо так, <laughs> ні разу не отримав м'яч у ноги, все була якась боротьба, чи там ну, м'яч зверху, бо, звичайно, ми боролись і, ну, грали вже останні хвилини, багато гравців були, ну, устали, і ми грали, скажімо так, полегше. Тому, ну, як при іншій грі, можливо, навіть 10 хвилин, там, 5 хвилин вистачить.
Знаєш, як кажуть, оце даються цей час, щоб відчути збірну, та? Ти її відчув? <laughs> Гру збірної.
<laughs> Я думаю, що ще ні, що треба більше часу, щоб відчути.
Взагалі, що для тебе значить дебютувати за збірну?
Ну, що, напевно, йду правильним шляхом, тобто прогресую, і це виливається у деякі моменти, і збірна – це як найвищий з цих моментів.
Воно додало тобі якогось натхнення, мотивації?
Ну, звичайно, скажімо так, якщо ти один раз їдеш, то ти вже хочеш <laughs> їздити кожен раз, тому, звичайно, є.
Вдалося перемкнути увагу на чемпіонат?
Так, звичайно. Ми розуміємо клас суперника, це лідер чемпіонату на даний момент. Я думаю, що завжди «Динамо» і «Шахтар» – це такі особливі ігри.
Минулого сезону у тебе особливі такі спогади, мабуть, про поєдинок із Шахтарем, коли ти ще грав за Колос, так?
Ну, гарна гра була у команди і в мене, скажімо так.
За той матч ти отримав, напевно, найвищі оцінки за весь сезон, от саме за поєдинок із Шахтарем. Просто, хто не знає, ти забив гол і віддав 3 асисти.
Ну, було таке.
Якось так скромно реагуєш.
Ні, ну було, але, ну, це вже, скажімо, час пройшов і зараз треба, як я вважаю, люблю казати, в футболі нема минулого, є тільки зараз. І зараз ти повинен постійно доводити. Тобто, ну, треба бути сфокусованим на цій грі, і всі будуть дивитись на неї. Ну, а те було колись.
Ну, але все-таки хочеться трошки прорефлексувати, знаєш, то найкращий твій матч був.
Ну, звичайно, так. Тобто проти такого суперника тригольовий гол, і команда перемогла, і тоді це були дуже важливі очки для команди. Ну, звичайно, так.
Зізнайся чесно, велике свято було в Ковалівці?
Ні, у нас була вже <laughs> наступна гра, і ми ще не вирішили тоді. Ну, треба було набрати певну кількість очок, щоб не вилетіти, і тому, скажімо так, свята особо не було.
Окей, той Шахтар і цей Шахтар – це дві різні команди з різними тренерами вже. Який ти очікуєш поєдинок має бути?
Скажімо так, що ми, що Шахтар, стараються грати на м'ячі, і там, і там, я вважаю, кваліфіковані гравці, тому буде цікаво. І все-таки, напевно, вирішить дуже сильно, хто буде більш готовий до інтенсивності та до боротьби.
Не вимагаємо 3 асисти і 1 гол, але 1 гол і 1 асист буде нормально.
Це було б чудово.